При дорозі, де тополі, синій льон зацвів у полі, біля льону синя річка, в небі синьому синичка, стільки цвіту синьодзвону, засиніло все від льону. Давайте вирушимо у подорож на чарівне поле, де росте дивовижна квітка льон, а з її ніжних пелюсток ми зробимо міцні нитки, а потім чудову тканину. Давайте потренуємо нашу уважність. Серед багатьох квіточок нам потрібно знайти саме квіти льону і зібрати їх у кошик. Ці квіти мають свої особливі ознаки, які допоможуть вам їх відрізнити від інших. Будьте уважні! Починаємо! Тканина з льону виходить така м'якенька і прохолодна, ніби хмаринка. А ще вона дуже міцна, як панцир супергероя. З цієї тканини наші бабусі і прабабусі шили особливі сорочки, вишиванки. Давай пограємо. Нам потрібно знайти особливу тканину, з якою шиють м'якенькі і прохолодні речі. Вона схожа на хмарку. А чи зможеш ти її відшукати? Ляна тканина дуже міцна, як дерево, і приємна на дотик, як пухнастий котик. Тому з неї шиють вишиванки, щоб ми завжди почувалися захищеними і красивими. А хто хоче стати маленьким дизайнером? Давайте спробуємо свої сили і разом зберемо вишиванку.
Льон – це не просто тканина, це справжнє диво природи. З нього можна зробити багато корисних і красивих речей. А ще льон допомагає нам почуватися комфортно і затишно. Закріпи свої знання про квітку льону. Склавши пазл, ти краще запам'ятаєш, як вона виглядає. Переходь за посиланням і почни.